Блазні болотяного зомбобачення роками втовкмачують дурноголовим матрьошкам маячню, ну, про так звану виключність і домінування росіян в усьому світі. І тепер оці лаптіногі, хоч на болотах, хоч в цивілізованому світі, вони жадають визнання своєї так званої досконалості. Але замість визнання глубінаріуми отримують вигнання. Ох, здається, торік цей народ рогоносець з драною мітлою погнали звідусіль. А ось, до прикладу, сумного коняку Лаврова попросили на вихід, ну, у типу дружній КНДРщині, тому що цей недодипломат ступив своєю підковою до зали засідань раніше, ніж їхній диктатор Кім Чен Ин.
Шановні, у хол.
Навіщо? Ми ж вже зайшли сюди.
У нас так не прийнято.
А навіщо ми сюди зайшли? Ви б зразу попередили.
Спочатку зайде наш правитель.
А російських прикордонників цього року нарешті виперли з Єреванського аеропорту. І 33 років не минуло, як то кажуть. Окрім Росії, Вірменія була єдиною країною, де болотяні прикордонники залишалися з 1992 року. Якого біса? Незрозуміло. А ось це волання глубінаріїв прямо мед для вух. Матрьошки верещать, що їх женуть драним віником з Латвії. І це не так звана русофобія, про яку люблять кричати по їхньому болотяному Геббельс ТБ. Це здорова реакція на війну Росії проти України.
План у них такой.
План у них такий. Вони, якби всіх росіян одним поїздом стали виганяти з Латвії, був би значно більший резонанс у суспільстві. Ніхто б цього не підтримував у Євросоюзі. А так вони потроху, помаленьку.
А Норвегія у 2024 році закрила в'їзд для лаптіногих туристів. До речі, це була остання країна Шенгенської зони, доступна матрьошкам. Саме через Норвегію росіянські туристи каталися на так званий бездуховний захід. Ну, за відомим маршрутом російського корабля лаптіногих туристів почали відправляти і у Мексиці. От про болотяних вигнанців року дивіться у нашому наступному сюжеті. Українці можуть безкінечно дивитися на три речі: на вогонь, коли палають росіянські склади зі снарядами і нафтою, на воду, коли на дно йдуть болотяні кораблі, і на матрьошок, які скиглять, коли глубінарії скаржаться на нібито несправедливий світ, бо представників недотитульної недонації вчергове звідкись поперли.
Сейчас русские
Зараз росіяни – це ті, кого можна штовхати, принижувати та все, що завгодно робити, і всі будуть тільки аплодувати, ніхто не скаже слова проти.
Звучить наче тост. За минулий рік росіянці відчули себе вигнанцями у Латвії. Їхньому чорноморському флоту у нашому Криму більше не душевно і не по-домашньому. Економіка та науку у всіляких світових рейтингах теж демонструють від'ємний успіх. Не для лаптіногих у цьому році і великий спорт. До вашої уваги номінація, якої вартий кожен глубінарій – «Вигнанці року».
Матрьошки люблять у всьому бути номер один. Військовий пенсіонер Борис Катков, до прикладу, став першим росіянцем, якого виставили з Латвії. Відчути себе особливим цей пошарпаний лапоть зміг завдяки очільнику МВС цієї країни, бо на початку 2024-го він особисто підписав лист про видворення Каткова. Година на збори, і дід вже чимчикує з так званого недуховного заходу у бік скрепної Псковщини.
Усе-таки 57 років. 13 членів сім'ї залишилось в Латвії. Не знаю, що за лад у Латвійській Республіці, що за націоналізм відроджується. Тому що 25 років сьогодні виповнюється моєї роботи як президента Російсько-Латвійської асоціації співробітництва.
Якраз через цю так звану організацію, яка насправді є болотяним шпигунським кодлом, Катков і відправився у свою рідну говінь.
Новий приклад русофобії латвійської влади, яка видворила 82-річного чоловіка без права повернутися в країну, де в нього залишилася рідня. В Ризі пенсіонера Бориса Каткова назвали загрозою національній безпеці.
А якби бункерний не починав свою так звану СВО проти України, то й Катков би залишився у Латвії і залишався там до самого свого скону. От саме агресивна війна Росії проти України підштовхнула Ригу змінити імміграційне законодавство, тому що очі відкрилися на адептів російського міра.
Русских людей выбрасывают просто за кордон.
Російських людей викидають за кордон.
Понимаете, это же очень серьезные вещи, затрагивающие напрямую безопасность нашей страны.
Розумієте? Це ж дуже серйозні речі, що зачіпають безпосередньо безпеку нашої країни.
Та ні, це Латвія захищає власну безпеку від росіянців, бо глубінарії звикли надувати свої імперські щоки і вважати себе титульною нацією, якій всі щось вічно винні. За маршрутом валі за кордон болота у Латвії відправляють лише тих матрьошок, які не хочуть вивчити латиську, бодай на рівні третього класу. Знати мову країни, в якій живеш. Рига зобов'язала усіх лаптіногих мігрантів молодших 75 років.
А у латышей что?
А у латишів що, крім шпрот?
Кроме шпрот.
Латвійський народ який слід залишив, так би мовити, в історії цивілізації, щоб російська людина, навіть будучи затятим лібералом, була змушена вчити латвійську мову.
Вот латвийский народ, он какой след оставил, так сказать, в истории цивилизации, чтобы русский человек.
1500 матрьошок ніякої іншої мови, окрім їхньої, для них общепонятної, знати не схотіли, тому повернулися на болота.
До списку вигнанців року у 2024-му загриміла і болотяна наука. Росія уперше вилетіла з топ-20 провідних наукових центрів світу, скотилася на 22 місце, але далі буде ну точно коліно встан, бо житься бункерне одоробло.
2%
2% ВВП в нас має йти на науку.
Так, дурень думками багатіє, бо у болотяному бюджеті на 2025 рік загальні витрати на науку якраз на 2% і скоротили. І це вперше від початку так званої СВО. Адже насправді Кремль бере курс на деградацію, бо гроші Ліліпутіну потрібні на війну.
Именно наука.
Саме наука створює умови для прогресу.
Але прогрес – це точно не про болотяну науку. Росіянців вигнали з досліджень на великому адронному колайдері. З кінця листопада Європейська організація з ядерних досліджень більше не хоче мати справу з науковцями, які співпрацюють з болотяними інститутами. Ось що про це розповів один росіянський фізик виданню The Insider.
Справа пов'язана із договором про співпрацю між Росією і CERN. Після початку війни керівництво CERN, це представники країн-учасниць, ухвалило рішення, що цей договор не буде продовжено.
А тепер про болотяні наукові центри. Лише два з них увійшли до списку з 500 провідних дослідницьких організацій світу.
Главным критерием
Головним критерієм у науковому середовищі не може бути тільки публікація в наукових журналах. Справжні дослідження, глибокі і важливі для світової науки, звісно, проб'ють собі дорогу куди завгодно.
На практиці Росіянська академія наук цього року виявилася непробивною, бо з довоєнного 44-го місця вона скотилася аж на 94-ту позицію. На третину поменшало і наукових публікацій. Але то нічого, давній друг ботоксного, недонауковець Ковальчук знає вихід із ситуації.
Я просто прочитав Вікіпедію, там дуже цікаво це написано.
Отже, поки великий недостратег третій рік бере Київ за 3 дні, справжня наука країни 404 на гальмах. Від міжнародного співробітництва із західними науковими інститутами лишилися лише спогади.